Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо ось таку листівочку А5 формату. Для того, щоб попрацювати із фігурами, прямокутником, а також з ілюстраціями, їх вставлення та віддзеркалення і створення нових кольорів. Ну і, звичайно, робота з текстом тут зовсім мінімальна. Переходимо в програму Quark, створюємо новий проєкт. А5 формату листівочка має бути, відповідно, вже встановилися висота та ширина, орієнтація книжкова і відступи по 10 мм з кожної сторони. Колонка одна. Так, ось створилася наша листівочка. Для того, щоб краще орієнтуватися, що саме і за чим будемо виконувати, ми нашу листівочку перекинемо у програму. Для того, щоб зменшити ілюстрацію одночасно із фреймом, так, якщо ми так будемо змінювати, буде змінюватися лише ілюстрація. Якщо інструментом елемент будемо змінювати саму фігуру прямокутної фрейм, буде змінюватися тільки він. Трішечки нам таке не підходить. Ctrl-Z. А для того, щоб одночасно змінювати і фрейм, і ілюстрацію, затискаємо клавішу Ctrl. Тепер будемо орієнтуватися по цьому малюнку. Для початку за допомогою направляючих ми повинні розмітити, так, свою сторіночку. От дивимося десь, стільки потрібно нам білого поля, от стільки десь ось ця частина. Так, і ось ця частина. Так ми розмітили нашу сторіночку. Можна сказати, на глаз, да? Далі ми з вами створимо типові кольори, які будемо використовувати для цієї роботи. Через палітру кольори, через можна плюсик додати додатковий колір, або через меню палітри «Создать». Тобто, як зручно. Давайте через плюсик. Одразу можна давати назву нашому кольору. Давайте створимо бірюзовий. Так. Модель обов'язково CMYK.
Так, ну, такий ніжно-бірюзовий. Окей. Ось наша бірюза. І тепер потрібно такий темно-синій. Знову ж таки, плюсик. Темно-синій. І зараз створимо, щоб це був темний, але такий ближче до бірюзового. Це вже якийсь занадто. Ось такий нехай буде. Ось він і є. Тепер я почну з цієї частини, де розміщені ось ці лінії. Для цього я створюю прямокутник. Прямокутник буду скошувати на 45 градусів. Можна не 45, можна, ну, давайте на 30. Зараз треба пробувати. І повертати також буду тоді на 30. Тобто на ту кількість, яку ми робимо скіс, на таку кількість градусів і повертаємо. Нам головне, щоб ось тут було ідеально співпадіння по основному направляючій нашій. Пам'ятаємо, всі елементи, які виходять за межі сторінки, вони не друкуються. Тому, якщо там щось вийшло за межі сторінки, нічого страшного в цьому немає. І зафарбовуємо. Для того, щоб скопіювати цей елемент, можна зробити кілька способів. Натиснути клавіатурне скорочення Ctrl-C, Ctrl-V, наприклад. Ще один спосіб – можна захватити об'єкт, який будемо копіювати, затискаємо Alt, бачимо, що змінилася на плюсик наша стрілочка, і відпускаючи таким чином, створюється ще одна копія. Якось так. Тепер для цього елемента потрібно буде віддзеркалити. Робимо копію і роблю його темно-синього кольору тепер, і потрібно цей елемент віддзеркалити. Для цього заходимо у меню «Елемент», повернути форму по горизонталі. І підставляю до початку. Те саме роблю і з оцією фігурою. Елемент повернути і зафарбовую.
Так, те саме копіюю для ось цієї. Єдине, що ось цей елемент потрібно поставити поверх на передній план, перемістити. Елемент, порядок, переміщення вперед или назад, і нам потрібен на передній план. Так, є. Ну і ще один такий елемент. Я виділяю за допомогою клавіші Shift, я виділяю кілька елементів одночасно. І роблю копію тепер уже цих елементів. Так, розміщаю, орієнтуюся на направляючу. Бачу, що мені тут треба лише ось цей кутик. Так, ну, в принципі, добре. Ось ці дві фігури можна зменшити. Щоб легше було керувати фігурами, їх можна об'єднати Ctrl-G. Так, і ось так зменшу, їх десь розміщу ось тут. Так, в принципі, нормально. Їдемо далі. Тепер створю нижній прямокутник і зафарбую його у бірюзовий колір. Ось цей прямокутничок зафарбую у темно-синій. Так. Тепер створю графічний фрейм для ось цієї фотографії. Бачимо, що графічний фрейм створюється поверх всієї нашої роботи, і тому його треба відправити на задній план. Знову ж таки, елемент, переміщення вперед-назад на задній план. Або ви можете скористатися контекстним меню правої кнопки мишки, те саме переміщення вперед-назад на задній план. І сюди ми вставимо фотографію. Права кнопка мишки, масштабувати рисунок по розміру блока. Тепер можна трішечки поправити.
Так як закривається тютенька, треба віддзеркалити фото на управляючій палітрі. В цій правій частині є редагування саме самих фотографій. Можна повертати саму фотографію, можна скошувати або віддзеркалювати горизонтально та вертикально. Також можна для фотографії зменшувати і прозорість, але трошечки пізніше про це. Тепер зробимо ось цю частину, там, де логотип. Створюємо прямокутник, зафарбовуємо у білий, притискаємо його, скажімо так, до направляючих і скругляємо кути для прямокутника. На управляючій палітрі ось тут є спосіб скруглення кутів. Нам потрібно заокруглені. Бачимо, що 6 мм це забагато, гадаю, що 3 мм буде достатньо. 3-4, подивитися, як вам. Десь, мабуть, в 4. Так. І щоб трішечки відтягнути, бачимо, що тут додана тінь. І ми також для цього об'єкта додамо тінь. Переходимо на управляючій палітрі на вкладку «Тінь», ставимо галочку «Додати», і програма сама додала тінь. А можна зробити її інтенсивнішою, наприклад, збільшити, таким вона буде темнішою. Можна відсунути від об'єкта, начебто так віддалити, да, на кілька міліметрів. Так, зробити більш розмитішою. Бачимо, втрачаються ось ці чіткі контури. Далі можна повернути, але в принципі не варто. Хай буде так, як є. Поверх цього елементу створюємо графічний фрейм, у який розмістимо логотип фірми. Права кнопка мишки, масштабировать рисунок по розміру блока. Все, тепер можемо трішечки десь щось збільшити.
Телефон і адресу вже вносимо самостійно. Для цього створюємо текстовий фрейм, дивимося, обов'язково контролюємо, щоб границі, ось тут умовні ось ці границі у вас були дотримані. Тобто, щоб оці два елементи були на одній вертикалі. Зрозуміли, так? Програма нам сама підскаже. Ось, бачите, вона допомагає і підказує, щоб у нас було все чітко. І вносимо сюди номер телефона 0800 33 11 22. Тут просто пробіл. Enter. І тут вносимо адресу. Так, я www. Я не буду повністю вносити, а ви внесете повністю. Так, для того, щоб бачимо, що не поміститься вся ця адреса, для адреси ми зробимо трішечки менший кегель. Виділяємо текст, переходимо на вкладку управляючої палітри і робимо не в 12, звичайно, а десь в 10, а то і у 8, там уже як у вас буде виходити. А номер потрібно зробити жирним і яскравим. Виділяємо лише номер, пам'ятаємо, що два проклацування виділяє одне слово, три проклацування виділяє абзац. В нашому випадку абзац – це і є весь номер. Робимо номер жирним і зробимо його червоним. Або на управляючій палітрі вибираємо червоний колір, у нас його немає, ми його зараз додамо. Або на палітрі кольорів. Давайте додамо через плюсик, додамо червоний, для того, щоб зробити чисто червоний, по маженті і по тілу має бути по 100%. По циану і по чорному кольору має бути 0. Так, єдине, що ми його не підписали. Правка, давайте ми його підпишемо червоний. Так, є. Якщо не червоний колір, то можемо зробити його дуже схожий до логотипу. А можемо зробити дублікат і на його основі поправити, або створити повністю новий колір.
Так, ось. Ось такий для прикладу. Так, ну і бачимо, що за великий зробила я цей елемент, я його підтягнула. Так, це є. Далі переходимо ось до цієї частини, вставимо ось цю баришню. Знову ж таки, вибираємо содержання рисунка, тобто створюємо графічний фрейм. Зверніть увагу, що коли я створюю графічний фрейм, він одразу зафарбовується у білий колір. А нам потрібен прозорий, так як у нас жінка-лікар уже на прозорому кольорі, тому картинка у тіфі, для того, щоб зберігався цей прозорий колір. Тому ось для цього фрейму потрібно прибрати біле забарвлення. Ми натискаємо тут, де «нет», або на управляючій палітрі «нет содержания». І сюди тепер закидуємо лікарку. Так, знову ж таки, масштабіруємо рисунок по розміру блока і потрібно її віддзеркалити. Пам'ятаємо, це робиться на управляючій палітрі. Так, в принципі, стоїть воно отлично. Тепер внесемо ось ці слова. Беремо текстовий фрейм і вносимо терапевт. Тільки з великої букви. Ви можете придати будь-якого іншого накреслення цим словам. Копіюємо текст. Тут ми внесемо сімейний лікар. І ще раз копіюємо і внесемо педіатр. Контролюйте, щоб ваші всі важливі елементи не виходили за межі полів. Бачите, в мене буквочка Р доходить до синьої границі. Все, тепер, коли я виділяю за допомогою кнопки Shift всі три елементи, потрібно їх розмістити на однаковій висоті одна від одного. Для цього на вкладці «Распределить, выровнять» управляючого палітри. Правильно, вибираємо «Розмістіть», що там?
Равные расстояния между центрами по вертикали. Ось. Бачите, терапевт середній трішечки опустився. Тепер вони на однаковому рівні, і ніхто не скаже, що ми там десь щось скривили. Аналогічно тут ви вставляєте текст сюди. Пам'ятаємо, що текстовий блок ми будемо з вами створювати від ось цієї синьої направляючої, так, щоб текст не виходив за ці границі, це неправильно. Від границі. Тут ви вносите всі слова, всі написи. Якщо потрібно, робіть кілька текстових фреймів. Аналогічно, і ось ця частина так само робите кожна окремо. І вирівнюєте за допомогою вирівнювання. Тепер давайте розглянемо, як робиться ось цей елемент. Для цього створюємо прямокутник. Бачимо, я його дотягнула ось до цієї границі. Так. Зафарбовую його у білий. Але для того, щоб нам зробити ось таке плавне перетікання у прозорість, для цього прямокутничка потрібно використати градієнт. Щоб використати це, потрібно відкрити через меню вікно палітру градієнт. Переход цветов. Ну, дивний переклад. Ось вона, я її зараз закрию і відкрию знову. Так, переход цветов. Хоча тут вони підписані як градієнти, тут нема перекладу. А, є. Отже, вибираємо градієнт осівой. Радіальний – це тоді, коли коло. Прямокутний – це тоді прямокутничок такий. Ромбований або трапеції, по-різному, так. І ми вибираємо осівой. Єдине, що ось тут, де чорний колір, ми його також клацаємо на флажочок чорний колір. Пам'ятаємо, що можна додати кілька кольорів, якщо потрібно. І щоб змінити ці кольори, вибираємо кожен раз новий цей бачоночок і вибираємо кольори. От я клацаю. Згадали, так? Якщо ми щось зробили лишнє, бачоночок просто потрібно стягнути, схватити і стягнути вниз. Отже, той чорний колір ми вибираємо білий. І тепер ось тут, де прозорість для цього кольора, робимо 0. Ось цей флажочок допомагає нам розподілити, чого буде більше, того чи іншого кольору. В нашому випадку або білого, або прозорого кольору. От я так його подвинула сюди ближче, щоб прозорість була лише ось в цій частині, щоб тут видно були слова.
Щоб не закривати градієнти, я беру ось за там, де слово градієнти, і вміщую, бачите, з'являється синя полосочка, вміщую її у свої палітри, нехай буде, знадобиться ще. Так, і знову ж таки створюєте ось тут текстовий фрейм і вписуєте потрібні слова. Після того, як ви це все завершили, зробили, всі слова, все внесли, це можна буде удалити, не потрібно. І так, а тепер для того, щоб зберегти і надіслати вже на перевірку, нам потрібно інформацію не просто зберегти в програмі, а все-таки експортувати. Вибираємо експорт. Можна експортувати в PDF, можна в EPS, можна зображенням. В принципі, можна і в PDF. Так, листівка. Зберігаєте десь куди там. Ваш макет зараз збережеться у PDF. Так, відкриваємо. І ось ваша листівочка, яку потім ви надсилаєте на перевірку. Можна зберегти не в PDF, а в JPEG, здається, експорт, тобто зберігати як зображення. Туди ж, ну, нехай буде макет 1. Сохраніть і перевіряємо. Ось так макет. І це вже буде як картинка. Тобто також, бачите, от зразу видно всі недоліки, які де виникли. Тобто не дотягнула ось цей прямокутничок. Все, чекаю на ваші роботи, нехай вам щастить!